Де ви взяли кошти на відновлення роботи компанії в умовах війни? Це питання вже задають дуже багато людей. Все дуже-дуже просто. Всі живуть в соцмережах, всі знають о моїй проблемі окупації і так далі. Всі знають, що в мене склад, котрий був, 70% його розкрадено. Всі це знають. І в соцмережах, коли я це писав, мені допоміг чоловік, котрого я зовсім не знав на той момент, і дав по дуже-дуже вигідні умови позику. І ми перезавантажили компанію і працюємо далі в сфері мийок самообслуговування під ключ. Тому пишіть всі свої проблеми в соцмережах, не соромтесь.